Між нами Христе той, Щастя єдине це цей час гостини, в невіні серці, серці, дитини, ти наше слави.

Це сонце, життя і райта між нами, Христе. Ви, Благословений Бог наш завжди, нині, повся час, і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже, наш слава Тобі. Царю небесний, тішителю душі істини, що в суді сився наповняє, скарбнице благ і життя подателю, прийди, оселися в нас, і нас до дочакоє скверни, і спаси блаї душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріх, святий безсмертний, помилуй нас, славу Отсувісили, Святому Духові, і ні, і по час, і на віки віки, амінь. Пресвята ройця, помилуй нас, Господи, очести ріхи наші, владику прости беззаконня наші, святий завітай, сидена, мочі наші, і мене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І сину, і святому Духові, і нині, і і на віки, і віки Отче Отче що єси, на небесах, нехай святиться, ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не і нас у спокусу. А не визволю нас від лукавого, Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині, повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Придіти, поклонівся, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонівся, Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії, зашумілий порушилися води їх, порушилися гори з силою його, бистрі, течі і ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, Бог поможе їй рано. В до світа. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій, порушилася земля, Господь, сили, з нами, заступник наш Бог, Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощать він лук луки, зломить зброю і спалить щити вогнем, заспокойтесь, і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами Годами прославлюся на землі, Господь цели з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Тобі, Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, лилуя, аллилуйя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуя, слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллуя, слава тобі, Боже! Мирі, Господеві помолімся. Господи помил, за мир з висоти спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Господи, за мир цього світу добрий стан святих Божих, церкові з'єднання. всіх, Господеві помолімся. Господи, за святий хран, цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим, входять до нього, Господеві, помолімся. Господи, за святішого Вселенського, Папи Римського, блаженнішого патріарха нашого, Святослава. І за преосвященнішого Архієпископа і митрополита нашого Кір Теодора, і Преосвященного єпископа, нашого Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі, деяконство за увесь, причати людей, Господеві, помолімся, Господи, помилуй. за пообережений народ, наш за правління і все військо Господеві помолімся, Господи, щоб, як лук, мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї. І за перемогу над супостатами нашими, Господеві, помолімся, Господі помилка, щоби подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками їх, Господеві помолімся, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господеві помолімся, Господи, щоби вислухати крик святої церкви твоєї зітхання єдиновірців наших. І щоб із тління життя, полонених ворогами і супостатами, слух його, які в печалі і скорботах до нього взивають Господеві помолімся, Господи, помилуй, щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господеві помоліся, заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, пресвяту пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну, Діву Марію. З усіма святими, пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу, Богові віддаймо. Тобі, О Господи, бо тобі належить усяка слава, честі, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині, і повсякчас, і навіки віків. Бо Господь явився нам, благословен, Хто йде. Ім'я Господнє. Сповідайтеся, Господеві бо він благ, бо повік милість Його. Бо Господь, явився нам, благословен, той мене, ім'я Господнє. Обійшов, щоб вступили мене іменем Господнім, протистояв я їм. Бо Господь, явився нам, благословен, той йде. В я Господа, в не Господи, буду і повім діла Господні, Бо Господь я нам, благословен хто йде, в ім'я Господ. Камені, кім знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він і дивний є в очах наших. Бо Господь, я нам, благословен хто йде, в ім'я Господи. Спаси, Господи, людей твоїх, і благослови наслідя Твоє, перемоги благовірному народові, на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони лютний. Твої. слава Отчу, і Сину і Святому Духові, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки амінь. Загастухни перед яким і з яким ми осторомимося, не погорди плаваємо молитвами нашими, це оспівана бородицях, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дай, Господь благословить людей своїм миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром!!! Принесіть, Господи, Сини Божі. Принесіть, Господи, молодих баранців, Господь, кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром!!! Кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. премудрість. Святого апостола, Павла, читання. Будьмо уважні, браття, кріпіться в Господі та в мутності його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів зелоби в піднебесних просторах. О, що ви мусити надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ми могли дати опір, і перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правду і бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги, ваші в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть ще твіри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меж духовний, тобто Слово Боже. Аллилуйя, Наллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. усіх. Духові твої. Від марка святого Євангелія читання, слава Тобі, Господи, слава. Тобі! Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру у Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигне кинься в море та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так, і коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі не простить провин ваші. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, транслюючи цю молитву з нашого храму, ми молимося за мир в нашій країні, за перемогу над тими ворогами-супостатами разом з таким, такою великою кількістю дітей, які є в нашому таборі. І так, дорогі діти, так як ми вчора спілкувалися з військовим, який приїхав з фронту, який розповідав, як там вони нас захищають, що то є важко. Дуже небезпечно, але також казав, що все це роблять заради нас. Правда? Вчора ми таке мали. Що робляться заради нас? Навіть казав, що дякує, що церква працює з дітьми. Ми продовжуємо жити, продовжуємо боротися. І ми сьогодні на цій молитві ми віримо, що ми отримаємо цю перемогу. Ми віримо, що Господь Бог щось зробить, що Господь Бог вплине і вижене того ворога з нашої землі. Тому в цьому намірі і продовжуємо далі нашу молитву. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй. Молимось тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського, архієрея Лева Папа Римського і заблаженнішого патріарха нашого, Святослава. І за преосвященнішого Архієпископа і митрополита нашого Кір Теодора, і Преосвященного єпископа, нашого Кірдимитрія, за тих, що служить і послужили Святім храмі цім. За отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Ще молимось за богобережений народ, наш за правління і за все військо. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твої всемогутнії просимо. І на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з омиління молимося. Самогутній Господи, милостиво, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою покори їх, і Христолюбивому воїнству нашому. Відай їх, молимось, милосердний, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. щоб воїнство наше не побороло. І переможним було рогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. вислухай нас, Боже, Спасителю, нашого уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний Бог, єси і тобі славу, воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові. Нині і повсякчас і на віки віки, ще й ще приклонивши голови, Господеві, помолімся. Господи, помилуй, Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься в милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоби погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні і недостойні у покаянні з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоби не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає збавителя, і Спасителя. Радше, Хай підзнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми, люди Твої, силою Твоєю обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і упокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадай беззаконні неправд людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смирених слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу, Христолюбивому ж воїнству нашому подай у відвазі і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости про грішення їх і в день праведної відплати Твоїй подай вінці ці нетлінні, бо ти єси заступник і переможець і спасіння всіх, хто на тебе уповає, і тобі славу посилаємо. Отцю і Сину і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість Чесніше від Керубинів, і від коробити славніше від сарафині, щоб затиняє Бога породило, породила, що породиться тебе величає. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитвами пречистої, Своїй Матері, преподобних, богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, і спасе нас, як благий і людинолюбний. Мані, і твою rusya toya boru roh, detsa spas, ruzna. rusya toya boru spas, ruzna. rusya toya boru spas,